Хто має право на виплату одноразової грошової допомоги у зв'язку з загибеллю військовослужбовця? Так, на сьогоднішній день діє редакція статті 16.2 Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців. Водночас до цієї статті неодноразово вносилися різні зміни, і така стаття діяла в різних редакціях. Водночас передбачено в порядку щодо виплати такої допомоги, що право на наявність виплати визначається станом на дату загибелі військовослужбовця, відповідно, яка визначається згідно офіційного свідоцтва про смерть. При цьому є також інший порядок, який говорить про те, що безпосередньо умови там так далі деякі визначаються з того моменту, коли особа дізналася про офіційні такі дані загибель, тому що з практики досить часто буває, що людина спочатку вважається безвісти зниклою, а офіційно визнають її загиблою уже, наприклад, через рік чи через півтори року. І в даному випадку можуть суттєво відрізнятися категорії тих осіб, які мають право на отримання виплати. І вже треба дивитися не тільки дату загибелі, а також враховувати той факт, коли особа дізналася про загибель, відповідно, коли була проведена певна експертиза. Але з практики це викликає дуже багато таких конфліктних, дискусійних моментів, і люди вимушені в судовому порядку доводити, що в них є право на наявність відповідної виплати. Якщо вам потрібна допомога, у вас склалася така ситуація, звертайтеся.